Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам хочу показати веганське тірамісу. Для цього я взяла 75 грамів горіхів, 100 грамів печива. Печиво я заляла молоком, потримала його в воді, ну, бажано 3 хвилиночки, тут чуть перетримане воно, то щоб печиво зберегло форму, злити молоко. Молока я взяла 175 грамів молока. Це із тим молочком, яке ми зілємо із печива. Також я взяла 6 чорносливин, пів банана, 30 грамів кокосової стружки і 1,5 чайні ложечки кероба. Кероб у мене темний. Я, крім печива, банана і кероба, все я поміщу в блендер, сюди молочко, горіхи. Горіхи можна кешю, але я взяла грецькі горіхи, кешю в мене немає, чорнослив. І я це буду збивати разом ще з кокосовою стружкою у блендері. Можна взяти і фініки, але я взяла чорнослив. Я ще також добавлю 1,5 чайної ложечки еритритола. Це натуральний цукровий замінник. Але я ще додала до 200 грамів молочка, тому що маса вона така тугувата. Треба трошки, щоб була жидкувата, така пастоподібна. Ну що ж, у нас все готове, тепер будемо формувати. Спочатку я буду накидати начинку. Я зроблю 4 форми, просто щоб попробували. У нас 4 члена сім'ї на сьогодні. Спочатку я кладу начинку. Ось так. Так. <clears throat> Далі я покладу печиво. Ось так. Ось це у мене і кусочки, і трошки таке воно жидкувате вийшло, але нічого. Все рівно буде смачно. Печиво.
На 4. Так. І далі я буду <clears throat> класти кружечки банана. Ось так, якраз по 4 штучки виходить. Так, де 3, де 4. Банан. <clears throat> Так. Тоді знов я буду класти начиночку. І знову шар начинки, шар печива і банан. Ну що ж, верхній шар готовий. Ось така краса получилася, вже можна їсти. Але в нас ще є кероб. Я зараз ще зверху посиплю керобом. Ось так. Ну, все, наш десерт готовий. Можна їсти зразу, але можна також положити, щоб він трішки побув у холодильнику, десь півгодинки. І можна насолоджуватися. Бачите, яка краса виходить. Ось така. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, будьте здорові, готуйте страви для здоров'я, щоб те, що заважає нашому здоров'ю, на столі нашому не було присутнє. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, миру нам, перемоги швидкої. До зустрічі! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал для того, щоб мати успіх і вам, і мені у всьому. До зустрічі!